Джим Бім був справжнім фанатиком бурбону. Деякий час навіть був дуже популярний рух за те, щоб зробити саме німецьку мову офіційною мовою Сполучених Штатів Америки. А от рибку трохи шкода. То не блискавки і не пожежі стали головним викликом в його житті. Сьогоднішнє відео з одного боку можна розглядати як деяке логічне продовження відео попереднього, в якому ми говорили про віскі з найнижчої цінової категорії. Бо сьогоднішні наші герої так само є доволі демократичні за ціною. Але на відміну від героїв попередніх, це були найдешевші скотчі, які, скажімо прямо, не займають якихось провідних позицій на світових ринках. Сьогоднішній наш представник, принаймні один, є справжнім світовим лідером. Тож, зустрічай Jim Beam, White Label або просто White, бурбон, який продається в світі найкраще. Бурбони – це традиційний стиль американського віскі, і в пару до цього бурбону я вирішив взяти ще одного представника Джим Біма, житній віскі, ще один старий американський стиль, і якраз етикетка нам каже, що це pre-prohibition style, тобто стиль часів перед сухим законом. Такий складнуватий вийшов переклад українською, але подивимось, як ці два традиційних американських стилі зіграють один проти одного. Сьогодні дегустуватимемо з тумблерів. Я попередньо спробував ці віскі в тюльпаноподібних бокалах, і це була, скажу чесно, так собі ідея, чому розповім трошки згодом. Коли говоримо про Jim Beam, маємо почати з вісімнадцятого століття, з історії родини Böhm. Німецькі мігранти приїхали на східне узбережжя на початку вісімнадцятого століття, а десь всередині родина переїхала на західні околиці штату Вірджинія. Ці землі скоро стануть окремим штатом Кентукі, а поки що родина Бьомів починає займатися фермерством і змінює своє прізвище на більш англійське Бім. Незважаючи на те, що німецьких колоністів в Америці було повно і багато з них стояли у витоків цієї держави, деякий час навіть був дуже популярний рух за те, щоб зробити саме німецьку мову офіційною мовою Сполучених Штатів Америки, бо ширився такий рух, типу геть від Британії і її англійської мови, бо мова має значення. Але все ж таки англійська стала офіційною і бьоми стали бімами.
І в тисяча сімсот шістдесятому році в родині народжується Йоханнес Якоб Бім. Він працює на фермі свого батька. Цей період був таким часом зародження американського віскі. В Кентукі головна культура – це кукурудза, отже, народжувався бурбон. Підтримала цю хвилю і родина Бімів, і тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік вважається першим роком, коли Якоб Бім продав свою першу пляшку чи бочку бурбону. І саме тисяча сімсот дев'яносто п'ятий можна побачити на цій печатці на етикетках, так само гравіювання Established тисяча сімсот дев'яносто п'ять на цих пляшках присутнє на всіх. В столітті дев'ятнадцятому Біми розвивають свій фамільний бізнес з такою традиційною німецькою педантичністю, прагматизмом, ну, відчувається ґрунтовний підхід. Припустімо, настають часи індустріальної революції, стару дистилерію зносять і вже з нуля на новому місці відбудовують нову, використовуючи вже всі новинки інженерні та якісь технічні. Або десь прокладають неподалік залізничну дорогу, виробництво приїздить туди, щоб бути ближче до шляхів сполучення і таким чином видатки на транспорт зменшити. Але десь до тисяча вісімсот сімдесятих віскі Бімів залишається доволі такою локальною історією. Вони продають його в бочках по околицях, або люди просто приходять зі своїми пляшками на дистилерію і беруть віскі з собою. Але початок роздрібної торгівлі, її вибуховий зріст такі хвацькі бізнесмени, як Біми, прогавити не могли. І в тисяча вісімсот вісімдесятому вони запускають бренд Old Tub Whiskey, який стає загальнонаціональним лідером і одним з найпопулярніших віскі в Америці. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Девід М. Бім передав справи своєму синові Джиму Біму. Це було відповідно третє і четверте вже покоління Бімів, які опікувалися цією справою. Джим Бім був справжнім фанатиком бурбону. Наприклад, він щонеділі приносив додому свіженьку пляшку соурмеша, цієї кислої суміші, яка відповідає за смак віскі. До речі, детально про це ми говорили у відео про етикетки. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Так от, він параноїдально хвилювався, що на виробництві станеться пожежа, буде зруйновано ці чани і буде загублено е, унікальний дріжджовий набір, який відповідає за смак, і легендарний смак Джим Бім зникне.
Насправді він хвилювався не дарма, бо виробництво Джима Біма дійсно регулярно влучають блискавки і спричиняють пожежі. Останній такий випадок трапився дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді через влучання блискавки сталася пожежа, було знищено майже сорок п'ять тисяч бочок, які визрівали. Велика кількість спирту потрапила до річки Кентукі, спричинивши загибель дуже великої кількості риби. Для Джим Біма це стало неприємністю, але не такою критичною, бо має більше ста двадцяти складів по всьому штату, так що мінус один – це неприємно, але не смертельно. А от рибку трохи шкода. Але якщо повернутись до Джима Біма, то не блискавки і не пожежі стали головним викликом в його житті, а сухий закон. Джим Бім вимушений був припинити виробництво, а його власник почав шукати нові види діяльності. Він пробував е, шахти, видобувати вугілля, якісь фермерські були проекти, він цитрусові вирощував, але особливо успіху не мав. І коли в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році сухий закон відмінили, він відразу повернувся до виробництва віскі, відбудував дистилерію в Клермонті разом зі своїм сином Єремією, і, як говорять, що на це в нього пішло сто двадцять днів, рекордний якийсь показник такий. І він відновив виробництво Old Tub Whisky, яке знову таки стало лідером на американському ринку. І в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Джим Бім запустив житній віскі, житню лінійку. Як говорить сайт, в суміші була лише п'ятдесят, був лише п'ятдесят один відсоток жита, що, в принципі, небагато, як для традиційних житніх віскі. Зазвичай ця цифра трохи більша. Ця інформація значиться на сайті Джима Біма, і я традиційно респектую компаніям, які мають українські версії. Так от Джим Бім її має, там шістнадцять локальних в них є е, локалізованих версій, є українська, за що велика подяка. Подобається це відео? Підтримай його вподобайкою, пошир та підпишись на канал. І тоді блискавки перестануть влучати в склади Джима Біма, і риба не буде більше гинути в річці Кентукі. І в Дніпрі теж не буде. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році Джим Бім вирішує перейменувати свій флагманський Old Tub Bourbon, і відтоді цій планеті він відомий як Джим Бім з білою етикеткою.
Також кінець ери правління Джима Біма був позначений важливою такою подією. В сорок п'ятому році він продав компанію Гері Блюму, ще згодом її придбала American Brands, потім ще були інші купівлі. І зараз Jim Beam належить японській Suntory, яка спеціально під нього створила підрозділ Beam Suntory. І таким чином виходить, що наступні покоління Бімів, які працювали і працюють на виробництві, вони зосереджені переважно на роботі мастер-дистилера та бренд-амбасадору. Зараз це вже сьоме покоління Бімів, є мастер-дистилерами. Фред Ноє займає цю позицію, він є правнуком Джима Біма. І доволі символічно виглядає так, що бурбон, напій, який отримав своє ім'я в честь французького короля, французької династії, що бурбоном, який найкраще всього продається на планеті, опікується людина з французьким корінням. Ну що ж, почнемо дегустувати, роздивимось трохи пляшки. Beam White Label, класична квадратна пляшка, всім добре відома. Мінімалістична етикетка, Jim Beam, Kentucky Straight Bourbon Whiskey, сорок відсотків, вісімдесят пруф міцність. З гордістю повідомляють, що це світовий бурбон номер один. Збоку на нас дивляться всі сім поколінь Бімів. Зазначається, що це наша родинна справа, якою ми пишаємось, і все таке інше. Пляшка житнього віскі теж впізнавана, але вона трошки ширша за класичний Бім. Тут теж так само нічого зайвого. Kentucky Straight Rye Whiskey. Pre-Prohibition Style. Тут не дуже я щось впевнений, що в часи до сухого закону міцність віскі була сорок градусів, а саме стільки ми маємо в цьому віскі, десь п'ятдесят, от тут було б більш точніше, але ну, маємо сорок, окей, гаразд. Обидва віскі бутильовані в Іспанії. Jim Beam такий підхід має дистиляція і витримка в Кентукі, а для ринку Європи розливають вже в Іспанії. Гаразд, спробуємо тепер на ніс і почнемо з класичного Джим Біма. Ну, от зараз він постояв, він вже не такий е, різкуватий. От саме ця спиртозна різкуватість мені і не сподобалась, коли я вчора пробував його в тюльпаноподібному бокалі. Зараз все пішло. Це архетиповий бурбон-бурбон. Дуже солодкий, дуже ванільний, трошки цитрусів, такої дубової теми. Ну, але це класичний, прекласичний бурбон.
Житній Jim Beam Rye. Е, я б не сказав, що дуже радикально <laughs> відрізняються профілі цих віскі, незважаючи на те, що, що тут ми маємо мінімум п'ятдесят один відсоток жита. І його дійсно схоже, що небагато, бо ну так, ця трошки така зелена трав'яна житня тема є, трошки пряності житньої, але все одно ми відчуваємо ваніль, знову є кукурудза, знову солодкість, і житньої цієї ноти не вистачає. Мені здається, що Jim Beam, коли створювали цей житній віскі, а в лінійку Jim Beam він повернувся десь всередині дев'яностих, коли почався такий новий спалах цікавості до житніх віскі. Америка почала згадувати, що до сухого закону це були дуже популярні і поширені віскі. Так от, мені здається, вирішили дотримуватись цієї рецептури тридцять восьмого року, і е, відсоток жита невеликий. Гаразд, давайте тепер пробувати і Jim Beam White Label. Знову ж таки, як на ніс, так і на смак. Класичний бурбон. Ну так, він трошки спіртуозний, але в міру ваніль, дуб, спеції. На фініші багато дубу з таким вугіллям. Дуже солодкий, дуже фруктовий, п'ється легко. Бурбон, який він має бути. Що ж, тепер перейдемо до житнього віскі, спробуємо його на смак. І знову ж таки, житньої складової мені особисто не вистачає. Так, є ця така типова пряність, яку дає жито в складі. Так, на післясмак така сухість, але все це таке трошки затисле і невиразне, і ось хотілося б такого розвитку і побільше б цих смаків. Так, солодкий, трохи житній, трошки пряний, Після смак довший, ніж в класичному Jim Beam, трошки сухуватий, але так, це можна сказати, що е, доволі типовий представник житніх віскі е, з мінімальним вмістом жита в суміші. Гаразд, давайте перейдемо до висновків. Сьогодні ми дегустували два типових представники віскі початкового рівня. Чогось очікувати надзвичайного не варто від них, але якщо хочеться просто розпочати знайомство з новим стилем віскі і зрозуміти, що таке бурбон або житні віскі, то старий добрий Jim Beam до ваших послуг. Співвідношення ціна-якість теж непогано. White Label буде десь п'ятнадцять доларів, житній варіант десь близько двадцяти. Очікуєте на компанію, збираєтесь робити коктейлі, ці віскі підійдуть ідеально. Для себе я б обрав, мабуть, житній, бо він трошки шляхетніший, як на мене. Ну а віскі максимумометр для класичного білого Jim Beam показує сімдесят один бал, а для його житнього побратима сімдесят три бали. З вами був Макс. До наступних зустрічей, в яких ми обов'язково продовжимо шукати свій улюблений напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум задоволення.